Всім привіт! Сьогодні я до вас зі своєю косметичкою на жовтень місяць. Почнемо з тональних основ. У мене їх дві. Перше — це бі бі крем від Missha, у мене відтінок двадцять три, ес пі еф сорок два, я вже не знаю, яка це моя упаковка, не перша, <laughs> це сто відсотків. Мій улюблений бі бі крем. Тут він трошки такий сіруватий, але дуже легко наноситься, абсолютно гарно підстраюється під шкіру, під колір шкіри і гарно держиться. Дає такий а, зволожуючий і сяючий ефект. Що не можу сказати про ось таку тональну основу від Eveline, гарна упаковка, а, скло, але вона вже і іншого відтінку, але мені підходить. А, теж трошки підстраюється під е, колір шкіри. Вона, як ви бачите, більш густа, така тугенька більше, дає більш сильне покриття. Е, теж непогано держиться, це, знаєте, таке, е, якщо це легке покриття, просто вирівнює тон, то тут уже таке, знаєте, більш несвятковий можна макіяж. І, в принципі, зараз на осінь супер, бі бі я більше люблю в теплу пору року. Далі в мене запечені рум'яна від Milano в чотирнадцятому відтінку. Дуже мені подобається, у мене є Luminoso, але саме цей відтінок, він мені такий більш осінній. А також дуже люблю, вже закінчується, у мене це був скульптор, але насправді продається це як рум'яна від Ламель, неймовірно бюджетні, відтінок чотириста чотири Taupe. Вони роблять гарну тінь, це саме такий гарний колір скульптора за бюджетну ціну. Але в цьому місяці, я думаю, він уже закінчиться, потрібно буде шукати щось новеньке. Так само, як у мене вже висохли, підсохли. Ось така база від Art Deco, я її дуже люблю, неймовірно гарно держить тіні на повіках, без бази воно у мене не тримається. Як бачите, використала більше пів баночки, але ці залишки вони вже підсихають і вона вже так добре, як база, не працює. Думаю, спробувати проекспериментувати з якоюсь іншою базою. Напишіть, яка у вас база під тіні, яку ви любите, я обов'язково її також спробую. Непоганий коректор від Eveline, гарно перекриває синці, але мені трошки світлуватий, приходиться дуже розтушовувати, і тому таке п'ятдесят на п'ятдесят, не скажу поки що вау. Ось те, що мені неймовірно подобається, це ось така туш від Eveline, в такій синій упаковці, Varieté.
Ось так виглядає щіточка, дуже зручна, неймовірно гарно підкручує, подовжує вії, гарно держиться, бюджетно коштує, просто вау, моя знахідка. Далі мені подобається бюджетний теж знахідка від ел сі еф. Ось така штучка для брів. Такі, бачите, три насадочки, вони дуже гарно прокрашують брови. Тут я більше наношу, можна менше, можна прям малювати волосинки. Мені ця штучка сподобалась. Можна непогано прокрасити брови і ще зверху, якщо не взяла, закріпити таким прозорим гелем, взагалі супер. Незмінний мій фаворит від Malva, відтінок вісім, матова губна помада, яка неймовірно тримається. По стійкості і бюджету не знайшла альтернативи, але досить сильно сушить губи, тому поки що ще в пошуку. Від Паріси відтінок нуль два, ось такий карандашик помада, але мені він достатньо висвітлює губи, тому з ним використовую, просто під нього наношу більш темний олівець. У мене ось, наприклад, є ламель, перший відтінок, якщо нанести на всі губи зверху Парісу, то вийде непогано. Олівці для губ від ламель просто обожнюю. І ще в мене є от такий Kylie Lips, він іще краще підходить під цю Парісу, треба його підточити. Як ви бачите, в нього теж такий більш темний відтінок. І от мікс цих олівців і цієї помади дає гарний ефект. Але найбільше я люблю носити помади і олівці я наношу рідко, я обожнюю блиски для губ. У мене багато від Eveline, але мій теперішній фаворит – це MAC. Брала в Ватсоні. Дуже гарно зволожує губи, гарно виглядають губки і така гарна саме м- дозатор, дуже класний в цього блиску. Можу порекомендувати. Збираюсь зайти в Ватсон, взяти декілька штучок. Напівпрозорий, тому думаю взяти декілька відтінків і пробувати по черзі по настрою. Далі від Vibo моя старенька палетка Natural. А, як ви бачите, <laughs> деякі відтінки я вже довикористовую. Як люблю саме ось ці такі базові відтінки. Вона така гарна з нюдовими відтінками, класно підходить в офіс на роботу. Не звертайте уваги, на руці я трошки обпеклась, коли пекла печиво. Далі я дуже люблю ось цю палетку від Eveline, давно про неї трошки забула, саме в такій металічній упаковці. Тут є як щоденні тіні, так і такі Дуже красиві хамелеони, які гарно десь на вечір вийти, чи десь просто на прогулянку. Ну, це для любителів, як ви бачите, такого більш яскравого макіяжу. Взяла одну таку палетку, якщо десь потрібно буде вийти. Мій абсолютний фаворит в офіс, всім рекомендую ось такі палетки від Rimmel. У мене е, другий відтінок, е, не сильно пігментовані, базові відтінки. Якщо я спішу на роботу, не встигаю, завжди беру цю палетку, дві хвилини, макіяж готовий. На базі держиться весь день, і це завжди такий офісний е, макіяж, але при тому е, не супер яскравий, нічим не можна переборщити. Зараз ви бачили такі яскраві відтінки, тому що у мене мокра рука. Інакше вони напівпрозорі, їх можна гарно наносити слой за слоєм і коригувати, яку саме, який саме колір ви хочете, чи змастити кісточку, змочити і отримати зразу такий яскравий. І ще одна палетка Eveline Angel Dream. Те ж саме, тут є половина супер яскравих відтінків, інша половина не занадто пігментовані. Ось такі відтінки, які теж легко можна підібрати, нанести, якщо не вологою рукою, то вони потрошку наслоюються і виходить такий щоденний цікавий макіяж, тому що ви бачите, саме в цій палетці такі нестандартні відтінки, як ви бачите, я це обожнюю, Milky Way, виходить щось новеньке, не просто ще один відтінок коричневого. Ось така палетка в мене в цьому місяці, вже треба поновити в мене скульптор, потрібна нова база, нові помади. Рекомендуйте, чим ви зараз користуєтеся. Можливо, придивлюся собі. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па.